Який секрет вам скоро відкриється, мої кохані. У вас розбите серце, Боже, через те, що треба комусь зробити вибір. Так. Тому що є третій фактор, старший аркан закохані, що заважає вашому коханні, і ви стоїте з мечем, тому і правильно робите, тому що або ви вибір не хочете робити, є в мене такі дівчаточки, або ваш чоловік не хоче робити вибір щодо того, щоб були тільки ви, тільки він, і ніяких третіх факторів, бо треті фактори це може бути і алкоголь, і інша жінка, у когось і залежності, і ігрові автомати, чого тільки немає, і інші міста проживання, і діти, і таке інше. Він теж проявляється як принц. Ви як принцеса, він як принц, тобто два підлітки вирішили побудувати відносини, і нічого не виходить, тому що щось не подобається, але ви не говорите, так не може, дівчаточки, кажіть, і він не